Каліченко Олександра Олексія Михайловича, свідоцтво про заняття адвокатської діяльності. Рада адвокатів Київської області представляє інтереси Нестеренко Тамари Іванівни. Ну, у нас її зараз немає, але все одно вже встановимо особу. Адреса для листування, дата їх народження 5 грудня 1981 року народження, адреса для листування. Чи його немає? Олексій Михайлович.
Я є.
Так я скажу, встановлюється ваша особа, Олексій Михайлович. Адреса для листування.
Місто Київ, вулиця Урлівська, 23, квартира 52.
Добре. Вам роз'яснює справа за слідчий суддя Крук, секретар Куделі. Чи є у вас відводи, самовідводи?
Ні, немає.
Права відомі свідка?
Так.
Добре. Одразу звертаємо увагу, що у вас помилка в ордері. Зазначено вищий через букву, через і, через і з крапкою. І ця помилка з вищий зазначена і в клопотанні про відкладення розгляду справи вашому, і в клопотанні про відкладення розгляду справ Тамари Іванівни, що свідчить про, ну, таке співпадіння в трьох документах, однакова помилка. Звернули увагу, потім, будь ласка, переробіть на наступне судове засідання, коли у нас буде.
Добре.
Добре, якщо буде. Добре. Подано клопотання про відкладення розгляду справи через неявку Тамари Іванівни.
Я тебя включил на этот самый, на громкую.
Думка. Тамара Іванівна зазначає, що вона лікувалася, і 28 листопада 2025 року їй поставлено діагноз гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця, кардіосклероз, атеросклеротичний серце. У нас нема третіх осіб, ж нема. Серцева недостатність. Подальше відновлення потребує уникнення важких фізичних та психоемоційних навантажень, стресових ситуацій. Ну, цього не зазначено, до речі. Добре. Думка з учасників з приводу відкладення розгляду справи через хворобу. Максимович.
Ваша честь. Ну, я підтримую це клопотання, оскільки видається підстава для клопотання, мені видається поважною. І, власне, діючий КПК передбачає право свідка на захисника. І ще раз повторюю, власне, з того, що ви щойно зазначили, з того, що я почув от, там, 2 чи 3 хвилини тому, власне, причина для відкладення видається поважною, ваша честь.
Захисник Олексій Михайлович.
Шановний суд, прошу підтримати дане клопотання, тому що вік свідка значний і захворювання в дійсності воно є, тому прошу підтримати дане клопотання. Дякую.
Захисник Максимович, а як от ви взагалі уявляєте, от коли ви заявляли це клопотання? От єдине клопотання було задоволено, єдине клопотання про єдиного свідка є. І як ви уявляли, що доставлять особу в такому стані, ну, в стані здоров'я?
Ваша честь, це було заявлено це клопотання і задоволено вами, ну, чесно кажучи, я не пам'ятаю коли, десь приблизно місяць назад, ну я можу помилятися, ваша честь, приблизно місяць назад, на момент заявлення мною цього клопотання і задоволення вами, я не знав про те, що в Тамари Іванівни, на жаль, наявні серйозні нюанси здоров'я, ваша честь.
Да, дуже давно вже. Добре, думка детектива.
Я заперечую з приводу відкладення розгляду, так як сторона захисту знала про вік свідка, він не виник сьогодні чи вчора раптово. Крім того, такий характер хвороби також не з'являється ситуативно, ну, відповідає віку. Прошу продовжити розгляд по суті.
Ваша честь, сторона захисту знала про вік свідка, сторона захисту не знала про серйозну хворобу Тамари Іванівни, ваша честь.
Ще інформація, що там чутно по відводу, по моїм, ну, відносно мене, по обмеженню строків?
Завтра буде
Ну,
завтра розгляд має бути.
А на якій стадії там?
ну,
Ну, взагалі, що там відбувається? Воно взагалі хоч рухається, хтось виступає, щось допитується, чи що відбувається?
минулого...
Захисник, якщо можна, бо я на тому засіданні не була, був Гультяєв. Ну, чи якось...
Захисник Максимович, будь ласка, поясніть, що відбувається?
Я не впевнений, що був Гультяєв, чесно
Так.
Ну,
кажучи.
Ну, будь ласка, я вас питаю, що
поясніть, бо...
Добре.
було на засіданнях взагалі? Що воно, на якій стадії? Скільки воно ще буде тривати?
Ваша честь, минуле засідання було в... Зараз я скажу вам. Не пам'ятаю, в середу чи то в четвер минуло, і наступне засідання буде завтра. Було перед тим заявлено моє клопотання про виклик, власне, Нестеренка, ну, на попередньому мається на увазі, виклик Вадима Григоровича, відповідно належним чином. Це клопотання було задоволено і, власне, в минулому засіданні було заявлено моє інше клопотання. Це клопотання наразі не задоволено і не відхилено. І, власне,
А про що клопотання?
Ну, це ж ваше клопотання, про що воно було?
Ваша честь, я не хочу зараз це озвучувати, тому що ваша честь, я не хочу зараз це озвучувати, тому що це стосується, власне, питань особистих Вадима Григоровича, які, власне, можуть бути розголошені під час закритого судового засідання, а зараз в нас відкрите судове засідання і тим більше, власне, трансляція в Ютубі.
Добре, це ваше право. Добре, все є, це ваше право. Ну, це ваше клопотання.
Так, ваша честь.
Добре, це ваша позиція, добре. Добре. Слідчий суддя апарат на місці задовольняє частково. Ми сьогодні повністю проходимо ваші пояснення і закриваємо всі матеріали справи після того і залишаємо тільки допит свідка і відкладемося. Оскільки в мене є накладка в... А, ні, вже змінився час. А ми не встигнемо. От. Щас. Хвилинку, я зараз час скажу.
Ні, то моє, там є.
О, отлично. Отже, ми тоді, будь ласка, наступним чином буде. Щас, я вибачте, зараз я скажу дату. Справа буде слухатися в раніше визначену дату, це 3 грудня. Вважаємо, що цього часу достатньо для того, щоб здійснити безпечне транспортування Тамари Іванівни. Дивіться сторони. З урахуванням похилого віку я вам одразу повідомляю. Ну, щоб ми могли спланувати зручний час. Скільки часу від Дніпра, з міста Дніпро їхати на машині?
Десь годин 6-7. Ну, і що з зупинками десь.
А ви взагалі планували як транспортувати?
Як, ну, ще не вирішили.
Ще не вирішив.
Ще питання, виходячи з стану здоров'я, будемо дивитися.
Дивіться. Дивіться, що ми можемо зробити? Дивіться як. 3 грудня я в 10 годині я вийду і перевірю явку сторін о 10 годині рівно. І через, скоріш за все, через дуже ймовірну зайнятість в іншому судовому засіданні, яке було насправді сплановано завчасно, але у головуючого відбулася накладка, це моя помилка. Ми розпочнемо це не раніше 12 години.
І будемо вже продовжувати. Тому захист, врахуйте цю обставину, що якщо вам потрібно не ночувати, я маю на увазі з 2 на 3, і ви не будете їхати потягом, а саме буде прийнято рішення про машину, то врахуйте, що навіть якщо ви будете їхати 7 годин, о 5 вийдете з Дніпра, то якраз ви о 12 будете умовно з утриманням безпеки.
Угу.
Це я кажу про цей час, що ви спланували свою роботу, якщо у вас є інше засідання або інші якісь процесуальні дії, детектив.
Угу.
Тобто, дивіться, я о 10 вийду і відкладусь до 11 години десь приблизно. Тому що у мене засідання з 9 до 11 заплановано, і я не можу його зривати, це колегіальна справа і вона важка. Так.
Шановний суд, там ще в мене одне клопотання про ознайомлення з матеріалами справи.
Добре, чим передбачено в КПК? Просто скажіть.
Мені треба ознайомитись
Я розумію, в чим передбачено в КПК?
нічим.
Нічим. На обговорення ставиться питання, зазначене про ознайомлення. Максимович.
Ваша честь, оскільки свідок також має право на захисника, видається, що це клопотання може бути вами задоволено.
Чим передбачено у свідка таке право?
Ваша честь, воно не заборонено, ваша честь.
Ну, я б сказав, якраз в КПК написано все, що можна робити, ви знаєте? Для всіх, і не тільки для судді.
Так, ваша честь. Так, ваша честь.
Думка захисту.
Заперечую.
Слідчий суддя Парадишин відмовляє в задоволенні зазначеного клопотання з огляду на те, що в Кримінально-процесуальному кодексі чітко передбачені права такого учасника, як свідок, і свідок зазначений, знати у зв'язку з чим і в якому провадженні він буде допитуватися, користуватися правовою допомогою, повноваження якого передбачено, а також відмовитися. Всі ці права та обов'язки свідка будуть роз'яснені свідку безпосередньо слідчим суддею. Також слідчий суддя, ну, буде отримана розписка, і з огляду на цю розписку, ну, все буде видана розписка. Отже, і слідчий суддя роз'яснить, в зв'язку в якому провадженні буде викликається Тамара Іванівна Нестеренко. Отже, переходимо до іще захисник. Ми минулого разу умовно пішли вам на зустріч за умови, що ви повинні були з'явитися в попереднє судове засідання в середу, яке ви не з'явилися через те, що ви приймали іспити. Така ваша неявка була.
Ваша честь. Ні, ваша честь. Тож, попереднього разу, ваша честь, я не з'явився, бо була хвороба, по-перше, Тамари Іванівни, а по-друге, в мене були нюанси з ногою, ваша честь.
А лекції коли у вас були?
Ні-ні, це
А що вам заважало? А, ви казали.
в мене були нюанси з ногою, ваша честь, і
А лекції?
Іспити, приймав
Тоді це була друга причина, а перша причина — це була хвороба Тамари Іванівни, ваша честь. Це була вже як додаткова причина. Основна причина — це, власне, була хвороба Тамари Іванівни, ваша честь. Це було так, ну, власне, побічно. Оце, що ви озвучуєте щойно.
Щас я перевірю вже.
І перший раз, і другий раз це було, власне, нюанси здоров'я Тамари Іванівни.
Ось 12 листопада, коли от ми з вами бачилися в понеділок перед 12 листопада, і ви сказали, що вас треба ознайомитися з матеріалами справи, ви дуже просили суд, а потім не з'явилися 12 листопада. Не з'явилися, не з'явилися, бо у вас був іспит по студенту першого семестру.
Так, ні, ваша честь.
Ну, просто я скажу, що це було неприйнятно, тому що я планував завершити все по вам в той понеділок, ви в тому ж часі майже просто вмовили.
Двічі, ваша честь. Я не пам'ятаю зараз точних дат, бо, ну, не пам'ятаю. Але двічі, останній раз, двічі це було по...
Я кажу виключно про 12 листопада, добре. 12 листопада, коли ви були і попросили відкласти, тому що на 12. Так, де от засідання було? Ось, ні, 27 жовтня. Ви прийшли, почали досліджувати, ви почали висловлюватися, попросили перерву. Після перерви сказали, от було у нас 3 листопада. Відклалися до 12-го. На двічі, да, у нас було визначено два часи. О 14:22, бо ви сказали, вам ще треба встигнути
І тоді був потяг, ваша честь.
потяг і ознайомлення в НАБУ по іншому якомусь кримінальному провадженню.
Так, так.
Да. І ми вам я мав можливість слухати, не звертаючи увагу на ваш потяг. Ми відклалися, бо планували 12 листопада вже все завершити. Добре, почули. Будь ласка, висловлюйтесь по клопотанню. Вам надається слово.
Ваша честь, є, ваша честь, на підставі того, що ви задоволили клопотання стороні захисту від 27 серпня цього року про призначення експертизи, власне, на минулому тижні, в середу чи в четвер, власне, оце скріншот відправки, а це, власне, сам адвокатський запит в експертну установу. Ми звернулися в експертну установу, власне, з адвокатським запитом, в якому просили повідомити експертну установу нас щодо того, чи розпочато експертне дослідження, чи надано детективами НАБУ документи, які були визначені, власне, в ухвалі вашій, чи завершено експертне дослідження тощо. Власне, ми з цього приводу надіслали адвокатський запит на минулому тижні, наразі відповіді немає. І, власне, ваша честь, з нашої позиції, власне, відповідь на цей адвокатський запит має важливе значення по цій справі, ваша честь. І ми просили би відкластися до надання нам відповіді з експертної установи на цей адвокатський запит, оскільки на минулому засіданні, яке було, ви мені ставили питання, чи Чи зв'язувався я у процесуальний спосіб з експертною установою з приводу того, як рухається експертне дослідження. На той час, власне, ну, моя відповідь була негативна.
І коли ви мене побачили? І коли це я у вас спитав?
Прошу.
27 жовтня?
Я не пам'ятаю, ваша честь, коли це було. Це було на останньому нашому засіданні по цій справі.
Правильно, мінімум 3 тижні тому виходить.
Ну,
І за час нема відповіді? Чи ви тільки звернулися?
на минулому тижні звернулись, ваша честь.
А питав я у вас давно.
Питали десь тижнів 3 назад, я не пам'ятаю точно.
Але звернулися співпадіння, що звернулися тільки тиждень тому.
На минулому тижні.
Угу. Так, зрозуміло.
Ваша честь, дозвольте репліку. Ми з'ясовували на попередньому судовому засіданні з приводу того, що нами були надіслані всі документи експерту.
Да.
Це, власне, одне.
Коли це було?
Ну, я наразі...
Приблизно, я маю на увазі, взагалі це було 2 місяці тому, чи...
Дивіться, це було одразу після того, як ви фактично задовольнили клопотання.
Давайте, будь ласка, запит.
Я на середу підготую супровідний лист.
Добре, будь ласка, думка захисника, ой, детектива.
Я не заперечую.
Угу. Слідчий суддя задовольняє частково, долучає до матеріалів справи адвокатський запит, разом з тим відмовляє в перерві і продовжуємо судовий розгляд.
Ваша честь, перед тим, як ми би продовжили судовий розгляд, є...
На минулому тижні це було аж, вибачте, в п'ятницю. Угу.
Ваша честь, є клопотання сторони захисту про розгляд далі цієї справи у закритому судовому засіданні, ваша честь, з огляду на наступне, ваша честь.
Бумажка.
З огляду на наступне, ваша честь.
Будь ласка.
Закон України про судоустрій у частині 5 статті 11 передбачає, що за вмотивованим рішенням суду у випадках, визначеним законом, допускається розгляд справи у закритому судовому засіданні. Власне, про це йдеться у статті 27 КПК і, зокрема, у цій статті в якості однієї із підстав закритого судового засідання є необхідність запобігти розголошенню відомостей про особисте сімейне життя чи обставини, які принижують гідність особи тощо. Власне, керуючись зазначеними процесуальними нормами, сторона захисту вважає за необхідне, власне, клопотати перед вами про розгляд далі цієї справи у закритому судовому засіданні. Ваша честь, до цього моменту розгляд цієї справи, власне, на підставі ухвали слідчого судді Вищого антикорупційного суду від 23 квітня цього року, власне, здійснювалось спеціальне досудове розслідування in absentia. І, власне, Відповідно, про розгляд справи підозрюваний, тобто Нестеренко Володимир Григорович, повідомлявся в порядку статті 297 зі значком 5 КПК. Наразі, ваша честь, виникла низка обставин, які сторона захисту з метою дотримання прав та інтересів клієнта хотіла б озвучити саме в закритому судовому засіданні. Власне, спеціальне досудове розслідування з нашої точки зору, ваша честь, припинилося. Відповідно, подальший розгляд справи.
Ну що, затриманий був?
Так, ваша честь.
<clears throat>
Так, ваша честь. Сторона захисту, власне, буде клопотати про виклик підозрюваної особи, який наразі потребує застосування каналів міжнародного зв'язку, ваша честь, з причини, озвученої вами ж. Окрім того, ваша честь, документи, які будуть долучені зараз мною до відповідного клопотання, які були видані, зокрема, іноземними органами, мають гриф для службового користування, що, власне, свідчить про неможливість ознайомлення з цими документами та озвучення наявної в них інформації в відкритому судовому засіданні. Зокрема, тим більше з урахуванням того, що в нас, в нашому випадку, здійснюється трансляція засідання на Ютубі, ваша честь.
Ну, детектив, ваша думка.
Не заперечую.
Я зараз подумаю.
Захисник, ви не вбачаєте порушенням інтересів вашого клієнта на відкритий розгляд справи? Ну, от якщо от я просто намагаюся зрозуміти, просто я концепцію просто, ну, ідея в чому? Ви постійно наполягали на максимальній прозорості і відкритості даного судового засідання, щоб всі знали. І я, ну, сприяв цьому, тому що, ну, in absentia, і бажано, щоб знати про це. І тут ви раптово кажете, що просто ви взагалі з вашим клієнтом якось підтримуєте зв'язок?
Так, ваша честь. Це, що ви щойно озвучили, абсолютно відповідає дійсності, абсолютно правда. Раніше позиція була, ми заявляли кілька разів, ну я не пам'ятаю, кілька разів клопотання щодо Ютубу, ви задовольняли. Ваша позиція була позитивна з цього приводу. Власне, у зв'язку із тим, що в документах, які можуть бути зараз мною додані до клопотання, можуть бути, власне, відомості, про які мова йде, власне, в статті 27 КПК, ваша честь.
З огляду на позицію захисника, який підтвердив, що він зв'язок з клієнтом, що це узгоджена позиція, а також позиції детектива, яка не заперечувала, то суд задовольняє таке клопотання, здійснює.